Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Все про всьо! У сьогоднішньому відео ми хочемо вам показати столицю Франції. Це, звісно, Париж. Париж – це найкрасивіше та найелегантніше місто у світі, символом любові та романтики, моди та вишуканості. Немає такої людини, яка би не хотіла відвідати Париж. Побачити пам'ятники, що стали хрестоматичними, поринути в атмосферу розкутості, віддати належне французькій кухні, поблукати красивими бульварами. У Парижі є все, про що мріють мандрівники. Численні музеї з найбагатішими колекціями, чудовий шопінг, розваги на будь-який смак. Також ми відвідаємо музей Лувр, Ейфелеву вежу та прогуляємося Парижем. Отже, заварюйте смачну каву, робіть гарячий чай, вмощуйтесь зручно і погнали! Початок нашої мандрівки стартував з міста Страсбург. Отже, наша дорога зайняла 2 години, так як потяг IC фірми їхав зі швидкістю понад 310 км за годину.
Париж.
Париж. Ест.
Столиця Франції розташована у північній частині держави, розкинулася на обох берегах Сени. Також у Франції дуже велике метро, і білет ви можете купити як самостійно, так і у касі.
Я? Де ти є? В метро. Ми в Парижі у метро.
Метро шукати вам довго не знадобиться, адже воно знаходиться на нульовому поверсі у самому ЖД вокзалі. Коли ви будете шукати ту станцію, на яку ви хочете поїхати, в нашому випадку це була Ейфелева вежа, в самому метро є карта, до якої ви зможете подивитися і зрозуміти маршрут. Для того, щоб гарно орієнтуватися в метро, краще на свій гаджет скачати додаток «Карта метро». В такому випадку ви будете мати можливість завжди подивитися, на якій станції ви знаходитесь. Ейфелева вежа – архітектурна пам'ятка Парижа, розміщена на Марсовому полі, символ сучасної Франції. Вежу названо на честь її конструктора Густава Ейфеля. Сам Ейфель назвав її 300-метровою вежею. Народна назва – Залізна пані.
Популярний туристичний об'єкт щорічно приймає понад 6 мільйонів відвідувачів. Була зведена як тимчасова споруда для ознаменування сторіччя з дня початку Французької революції та до дня відкриття Паризької всесвітньої виставки 1889 року, що розташувалась у палаці Трокадеро з 6 травня до 31 жовтня та символізувала багатство і незалежність Франції. Вежу збирались розібрати через деякий час після завершення виставки, але завдяки уже встановленим там радіоантенам це рішення було скасоване. Перше освітлення на Ейфелевій вежі було увімкнене в день її відкриття у 1889 році. Тоді воно складалося із 10 тисяч газових ліхтарів, двох прожекторів і розміщеного на верхівці маяка, світлові промені від якого мали синій, білий та червоний кольори, кольори національного прапора Франції. У 1900 році на конструкціях залізної дами з'явились електричні лампи. В 1925 році на ній же розмістили рекламу, яку названо «Ельфова вежа у вогні». Сучасний золотий колір освітлення вперше з'явився 31 грудня 1995 року. З 1 липня до 31 грудня 2008 року, коли Франція виконувала функції голови ЄС, на вежі було синє освітлення із зірками, що символізувало прапор Європи. На вежі постійно діють ресторани. Один має назву «Висота 95», а другий «Жюль Верн». Ціни, звичайно, кусаються, але чашку кави випити можливо. Вежу використовували для різних цілей, але на сьогодні вежа використовується як майданчик для ретрансляторів радіо і телевізійних станцій, а також мобільних операторів. Елю річка Сена, або Сена по-французьки, є найважливішою річкою у Франції, як за своїми маршрутами, комерційним і туристичним багатством, як нерозривний символ слави, що супроводжує багатогранне парижське життя. Париж дуже велике місто, і якщо ви не дуже хочете ходити пішки, у вас є велика можливість за допомогою катера і Сени прокататися річкою і подивитися всі видатні місця Парижу. А також не забуваємо підписувати на наш тревел-блог «Все про все». Ми дуже раді кожному підписчику. Ставте свої лайки, дизлайки, пишіть ваші коментарі. Канал відновлює роботи і в нього дуже багато цікавого для вас. Якщо у вас виникне бажання все-таки піднятися на Ейфелеву вежу, Можна скористатися двома способами. Перший – це піднятися, звичайно, ліфтом, а другий – піднятися пішки до першого поверху. В одному і в другому випадку вам прийдеться відстояти велику чергу, яку ви бачите зараз, тому що бажаючих відвідати вежу дуже багато. Також хочу сказати, що білет ви можете купити як на самій касі біля Ейфелевої вежі, так само ви можете придбати білет в інтернеті. Також хочу звернути увагу, якщо все ж таки наважилися відвідати Ейфелеву вежу і піднятися на саму висоту її, вам треба заздалегідь забронювати і час, і місце для підйому, адже не забуваємо про коронавірус, і білети дуже швидко в інтернеті закінчуються. Як відомо, річка Сена ділить Париж на дві половини, і важко було б парижанам та гостям міста перебиратися з берега на берег, якби не мости. Багато міст Парижа, а їх аж 38, це гордість столиці Франції, її прикраси та пам'ятки. Вони мають свою власну цікавість і історію. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, дизлайки, пишіть свої коментарі, що вам подобається, що не подобається, можливо, якісь запитання щодо Парижу, ми на все вам відповімо. Також деякі мости мали свою назву, такий як Новий міст, Міст Згоди, Мінял, Олександра Третього, Марі, Міст мистецтв, Турнель, Малий, Шарль де Голля, Нотр-Дам де Парі. Париж – це місто, яке різне, воно як культурна спадщина дуже насичене, дуже багато цікавих архітектурних будинків можна подивитися, погуляти біля річки Сени, особливо коли дуже тепла або сонячна погода. Який мінус? Мінус в тому, що дуже багато мусору, є також бомжі, є також здивування щодо автомобільного трафіка, він там дуже насичений, як велосипедний, як автомобільний, дуже сильно багато сирени поліцейської. А зараз ми прогулюємося садами, і з лівої сторони у нас музей оранжерея. І дуже великий фонтан, правда, води у ньому чомусь не було.
Наближаємося до великого музею Лувр. Музей Лувр – один з найбільших і найпопулярніший художній музей світу. Музей розташований у центрі Парижа, на правому березі Сени, на вулиці Ріволі в першому окрузі столиці. У 2018 році кількість відвідувачів Лувру перевищила 10 мільйонів осіб, що є рекордним. Лувр – один із найстаріших музеїв з багатою історією колекціонування художніх та історичних реліквій Франції, починаючи з часів династії Капетингів і до наших днів.
Ми знаходимося в Парижі біля музею Лувр. Звичайно, нас туди не пускають, чомусь закрито. Але ми у Парижі.
Так як і в кожному великому історичному місті, для туристів є вибір подарунків із собою. Це ельфова вежа, маленька, брелок або магніти на холодильник.
Бастилія.
Це що значить?
Ну, Бастилія, це ж як це? Туди затачували. Ну, як тюрма чи що.
Ага.
Також у продажі є дуже великий вибір картин.
Згорівший собор Парижської Богоматері. Ніколи в житті не думала, що я тут буду, але я тут.
Got place to go through. So won't you send me your location? Let's ride the vibrations. I don't need nothing else but you. At times I wonder how I fool with you, but this is new to me. This is new to you. Initially, I didn't wanna fall for you. Got a mind to see it was all for you. So don't take advantage, don't let my heart damage. You understand that things go a little bit better when you're empty.
Tes pieds, car le lieu où tu te tiens est une terre sainte. Et il déclara: Je suis le Dieu de ton père, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Moïse se voila le visage, car il craignait de porter son regard sur Dieu. Le Seigneur dit: J'ai vu, oui, j'ai vu la misère de mon peuple qui est en Égypte, et j'ai entendu ses cris sous les coups des surveillants. Oui.
І тут ми наближаємося до незвичайного архітектурного творіння Центр Помпіду з зовнішньої сторони. Він незвичайний, а всередині це музей. Серед численних старовинних будівель, храмів, музеїв Парижа, серед багатьох зразків мистецтва минулого століття є в Парижі місце, де можна помилуватися сучасним мистецтвом. Це Центр Помпіду. Повністю він називається Національний центр мистецтва та культури Жоржа Помпіду.
Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ставте лайки, дизлайки, пишіть ваші коментарі і до зустрічі!